Ось таке невеличке, невеличке відео ми зараз зробимо щодо такої сніжиночки. Схемочку, мабуть, знайоменько ми вже таку бачили. Зараз я вам поясню, що воно що означає. І ми спробуємо її швидесенько зробити, щоб коротеньке відео було, не дуже велике. Ми бачимо перед собою така сніжинка робиться з двох ось таких елементів. Це маленькі елементи. За ці пелюсточки вони складаються, склеюються, їх 7. Ми будемо з вами працювати трошки з більшим папірцем, з нашим А4, тобто нашим звичайним листочком. Зараз ми трошечки призвичаємося читати з вами схемку. Квадрат. Квадрат, активність лінії червоненька. Активна лінія. Зігнути, розігнути, зігнути, розігнути. Позиція номер 2. Минула лінія вже синенька, неактивна, активненько до неї навпіл куточок пополам скласти сюди. Схоже на літачок. Але стрілочка лише одна. Зігнути і більше не розгинати. Тобто тільки один рух. Назад немає руху. Так? Позиція номер 3. Не перевернути, розвернути на 180. Тобто повернути на 180 градусів. Позиція номер 4. Сховати. Сховати всередину, стрілочка покаже. І надпис є. Написи, до речі, пояснення по пунктам дуже часто бувають. <clears throat> В книжечках все гаразд. Знову ми бачимо зігнути, розігнути і активність лінії. Ось ця частинка у нас ось тут, і ми згинаємо, розгинаємо. Для того, щоб потім по цим лініям, які створяться, можна було втиснути. По ходу зараз розберемося. Ми маємо з вами листочок А4. Ось він А4, такий здоровенний, що в мене в кадр не влазить. Зігнули, зайве відігнули отак і видалили оцю частинку, цей прямокутничок. Ми видаляємо. Залишається лише квадратик. Готовий квадратик у мене трошечки вже як наче заготовлений. Ось такий у нас квадратик є. Да? Трошечки він у нас не входить в кадр, нічого страшного. Зігнули, розігнули. Тепер ми його складаємо як літачок. Отаким чином. Можна трошечки здвинути листочок, да, показано на малюночку. Так, тимчасово ми можемо його розгорнути для того, щоб тут гостренького носика отут прилаштувати, да, по лінії прикластися добряче.
І саме цікаве в цьому всьому розвернути його в другу сторону можна, але повернути так, як воно показано у нас на позиції, на ілюстрації. Тобто дуже уважно спостерігаємо за тим, щоб ми його не перевернули. Отак він має бути. Дуже важлива деталька. Я його швиденько, да, пальчиками, так раз, раз. Але орігамі — це не пожмаканий папір. Оце має бути гарно відпрасовано. Припрасовано. Припрасовування – це стончення згину. Стончити оцей згин, зробити його гострим. Колпачок гладенький. Отак ручечка у кожного є. І гарненько, кругленькою. Отаким чином. Бачите, який гострий він виходить? Гостренький, гостренький. Тепер, що у нас тут по позиціям? Читаємо, повернули 180 градусів. Перевернули. Ну, бажано, можна його так сховати, а бажано його трошечки так, отак припрасувати. Припрасували. І сховали. Що слідуюче у нас? Сховати. Трошечки відкриваємо і ховаємо його туди. Сховали. Нема. Слідуюча позиція. Дивимося, що нам треба зробити. Відігнути, отак, зігнути, розігнути. Ось приблизно до цієї лінії краєм беремо. Ось таким чином прикладаємо. Куточок слідкуємо, щоб був. Отак. Раз. Тут уже три папери зібрались, три папірці, три папери складений папір. Взагалі для орігамі існує окремий папір. А я завжди кажу, зошитний листочок найякісніший. Достатньо тонкий папір і достатньо тоненький, і тонесенький, і достатньо якісний. В даному випадку ми працюємо з тим, який йде на принтери. Трошки важкувато, але якщо так ручечкою припрасувати, все буде гаразд. Що ми бачимо? Значок читаємо. Що написано? Намальовано. Зігнути, розігнути. Розігнули. Відігнули отак туди, щоб він гарненько. Отак. О, все. Читаємо слідуючий. Втиснути всередину. Втиснути всередину. Втиснути можна його трошечки відкласти. Там уже гарно, бачите, припрасовка йде і тут, і тут лінія гарно вже витанцювалася. І вона туди складається. Вона сама туди складається. Взагалі дуже частенько в маленьких детальках аж натиснути його. Дійсно, чому він так і називається втиснути його, втискуєте туди. І воно слухається. У нас просто деталь дуже велика сама по собі. Тому нам його краще так. Знову беремо ручечку.
Знову трошечки отак припрасували, протанцювали і отримали отакі ушенята. Дивимось на малюночок. Наші вушка. Ось вони, ось вони. І за них ось сюди кудись треба відтягнути. Увага! Якщо я просто буду тягнути, воно відкриє все. Треба притримати ось тут і потягнути його сюди. Ось так. Там немає лінії готової, вона має створитися. Ось таким чином. Раз. І тут притримуємо і відпрасовуємо. Знову таки, ту внутрішню лінію, яка там є, трошки пританцювати. Отак. Бачите, як гарненько лежить, уже не піднімається. Ну, так, трошки краще. Отак. Слідуюче і останнє. Бачимо ці лінії. Я завжди пропоную їх провести. Ну, чомусь так. Значить, так легше. Дуже довга лінія, 4 папірці, і не у всіх зразу воно вийде. Це якщо зробити одну, другу, третю деталь, можна вже, як кажуть, брати і робити без лінії. Перший раз, ну, бажано з лінії. Що ми робимо? Беремо два пальчики, підкладаємо туди два пальчики і навколо тих пальчиків починаємо прищіпувати отак, начебто цю лінію, так трошечки її прикладати. Тому що нам треба, щоб всі чотири папірці, от у нас чотири папірці, були гарно припрасовані таким чином. Раз. Чотири папірці, так, отак, два, ще раз повторюю, два пальці підкладаємо вниз і навколо них по цій лінії отак щипаємо нашу лінію. Прищипнули її пальчиками. А потім уже беремо, прикладаємо, знову повертаємося до наших ручечок, щоб якомога поміцніше. Гарненько прикладаємося, щоб лінія стала якою? Гарно припрасованою, достатньо тонкою. Потоншення лінії припрасовування. От для чого нам потрібна ця пласка деталька. Відкриваємо. Отак. Ось, якщо на просвіт подивитися, це те, що було у нас ось раніше. Бачите, воно просвіщається згідно тим папірцям, де втроє, де в одне, де втроє, і за рахунок цього на просвіт виглядає достатньо непогано, достатньо цікаво, скажімо так. На просвіт на вікні гарно виглядає. Ось така сніжинка, ось таким за оці місця. З вивороту оці, бачите, як гарно припрасовані, вони лежать, бачите, гарно лежать. Ось таким чином. Ось детальки. Їх має бути 7. Готово.